Добрий день. Маємо сьогодні дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Погода як в мішку. Ну, оранка поки стою, вроді дощу нема, але воно мокро. Там ще осталось в селі пару городів. Трохи плуга почистив. Ще ждемо до орем. Чим займаємося? Погода прохладна. Розібрали трохи комбайна. Розібрали комбайна. Виняли грохота. Трохи тут в передній часті було трошки дірочок. Дірочки ті позаварували, позалатували. Взяли краски, якась польська краска така, вона така тверда. Хоч вишньова, хай там буде вишньова. Буде лучше зерно провівати. Покрасили грохота. Резинки ще рідні, але вони м'які, не треба їх ще зачіпати, що їм ще бракує. Грохот покрашений, нові салінблоки і всунемо грохота. Жатку ми зняли, бо в нас лопнув вал. Син десь поїхав фрезувати ловолом, болото, поки чіпив фрезу. Тут у нас вже все перегорене, це тут все мої владіння. Там попереоровано, бачите, яка земля, якась глинка, земля мокра капець. Навесні тут треба плакати. А так, тут глинка, там то чорнозем, там краще. Тут у нас зачіплена жатка. Коротше, цього вала ми вже зробили. Трошки обманули Джон Діра, зробили по-своєму. Оця зірочка була погана. Позвонив агродрузі. Ця зірочка стоїть з цим кривошипом чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень вроді. Оця зірочка. Позвонив на розборку. На розборці сказали мені дві тисячі за беушну підтерту. Ну, щось подумали, що трохи буде дорого. Знайшли таку зірочку на п'ятнадцять і вісім, на двадцять зубів. Поїхали до токара, оте все сточили, це заточили, приварили і все. Получилася нова зірочка за, за дешево, що там казати. Получилося пару сотень. Оця зірочка. Лопнув був цей вал, отут цей вал у нас лопнув. Теж вала витягнули, за вала позвонили, вал на розборці двісті п'ятдесят доларів, а новий вісім чотириста. Оцей вал.
Тоже рішили обманути Джон Діра. Подивилися на валовий шпонка, тут шпонка і тут шпонка. Подивилися шпонки на однаковій, на однаковій величині від початку. Вала перевернули. Там наточили конус, поставили зірочку, а тут ставили вставочку від подшипника, доточили його кусочок і все. Хоча вал остався рідний. Просто отут кусочок доточений, десять сантиметрів. Доточене, варене. Щоб зроблено так, як треба. А цю сторону, цю сторону вала, де ставиться оця зірочка, вона стоїть на конусові. На конус проточили, поставили і все. І з жаткою буде все. Подивилися до срезу. Тут у нас все добре, ну та сегменти поміняти, то мелочі. Поставили разом нового цепа. Цеп новий, зірочки нові, вже він лягає сюди так, як положено. І з жаткою буде, буде все. Все воно легенько крутиться. Все, ще сюди нам треба поставити резину, бо та резина тут така стоїть вже дубова. І все, і жатку можна буде чіпляти. Тут у нас стоїть актуатор. Для того, щоб регулювати обороти мотовила. Ті троси все повикидали, стоїть актуатор. В кабіні кнопка плюс-мінус, вверх-вниз і все. Більші менші обороти робиться актуатором. Актуатор тут стоїть отака стяжка, отрегулювати скільки нам треба і все. Так що жаткою буде все. Ще вчепимо, може буде тепло, треба покрасити. І все, і поміняти все пару сегментів там. І з жаткою буде все. Коротше, попробували Джон Діра обманути. Ну, я думаю, що вийде. Я думаю, що вийде. Отаке. Так що грохот сохне. Ще поїду купимо резини, поставимо резину і будемо чіпляти жатку назад. Поки сухо, поки не замело. Отаке. Сівалку ми свою продали. Шукаємо другу. Там одну знайшли. Думаю, що вона нам буде. Ну, поки, поки думаємо, поки ждемо. А там будемо бачити. Ну, непонятно, бо ціни ростуть не по днях, а по часах. Так що треба щось брати. Бо без сівалки нікуди. Плуг піднятий, трошки вже, вже стоїть два дні приржавів. Але обчиститься. Добре, всім дякую.